Майстер дільниці Богдан Бондар майже тридцять років працює на комунальному підприємстві «Хмельницьктеплокомуненерго». Прийшов сюди двадцятирічним юнаком. Нині він один з п'яти новоселів. Ключі від квартири та ордери на житло вручили в одній з котелень міста. Саме тут тридцять років працював батько Богдана. І тому практично з дитинства він знав про професію теплоенергетика багато. А нині вдячний за таку підтримку з боку керівництва міста та підприємства.
У мене сім'я, дружина і двоє дітей. Діти вже дорослі. Трошки прийшов час розширюватися, якби нам вже затісно. Мої батьки все життя пропрацювали тут. Можна сказати, це у нас сімейна династія. Якщо сумарно підрахувати, це біля ста років моя сім'я віддала, скажімо так, служінню підприємству.
Шлях від слюсаря до майстра пройшов з дві тисячі одинадцятого року Роман Зубчук. Дотепер, каже, мешкали з двома дітьми та дружиною в гуртожитку.
Дочекались. Вона сказала, що на кінець ми будемо мати свою квартиру, ну, можна сказати, своє сімейне гніздечко. Обіцяю, що надалі буду сумлінно виконувати свої обов'язки на віреній мені технічній дільниці.
У Хмельницькому пріоритетним залишається забезпечення житлом військових. З дві тисячі шістнадцятого комунальники також щороку отримують квартири.
Ми забезпечили вже більше трьохсот людей, трьохсот працівників житлом. І розуміємо, що це дуже хороша мотивація для працівника комунального підприємства, тому що, на жаль, рівень заробітних плат, який є на комунальному підприємстві, він не дозволяє працівнику придбати житло, чи взяти кредит, чи отримати якусь іпотеку і так далі. Тому що заробітна плата, по суті, залежить від тарифу. Хмельницьктеплокомуненерго є лідером по забезпеченню своїх працівників житлом. Ну і ми далі продовжуватимемо це робити не тільки по теплокомуненерго, а й по інших комунальних підприємствах.
Вже нині, кажуть володарі квартир, планують завітати у власне житло і згодом покликати міського голову на новосілля. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.